На Тіктоці оця камера залетіла на мільйон переглядів, тобто я, і звісно, з такими переглядами їх нормально і продав. Жодного, в принципі, негативного відгука я по них не мав. Класно вони працюють на батарейці своїй приблизно місяць часу. Знову ж, ви її автономна повністю камера, їй потрібно тільки Wi-Fi. Вдома поставили, хто хоче її десь там собі заховати і так далі. Але оскільки приховані камери всі заборонені, ця історія, в принципі, непогана. Як ви бачите, отакий маленький невеличкий кубік. Я ще раз зроблю відео, бо я ніколи нікому не показував, як дана камера показує, які має функції і так далі. Просто був такий ролик, що камера заборонена, але це рішення є. А сьогодні я в цьому ролику покажу, як все-таки вона показує, бо дуже багатьом це дуже інтересно. Вона має магнітне кріплення, е- вона є внутрішня, має звук, має динамік. Коштує орієнтовно трошки більше як сто доларів, але тим не менше вона вирішує це питання. Історії в мене з цією камерою пов'язано дуже багато, навіть, наприклад, таких, коли приходила людина і каже, мені треба камера, я їй кажу ціну, вона каже, дякую, до побачення, я бачила на O L X такі по шістсот гривень, вона брала їх, по, чи замовляла по шістсот гривень, через три тижні приходили, каже, все-таки давайте мені оцю. По сьогоднішній день довольна і прийшла, до речі, недавно навіть ще одну таку взяла. Тобто це камера від Ezviz, модель якої в нас, якої в нас B C два. Камера B C два має батарею, підключається до Wi-Fi, три тижні орієнтовно місяць часу, вона у вас працює, знімаєте її, заряджаєте і знову вона у вас працює. Підтримує microSD карточки, Type-C-шний роз'єм. Звісно, що доступ з телефона присилає сповіщення на людину, ви чуєте, ви бачите, можете десь там заховати і так далі. Виходимо на вулицю і дивимося, як дана камера що правильно показує. Дана камера показує, власне, в магазині, ви чуєте, ви бачите, отаке буде зображення, отакі кольора, таке зображення, оскільки вона є внутрішня, вона вам, в принципі, дуже сильно е, не треба якоїсь там більшої чіткості. Тут сорок шість градусів кут огляду, двохмегапіксельна камера. Давайте ми ще вийдемо на вулицю і подивимося, як вона показує на вулиці. Ну, в приміщенні ви вже зрозуміли. Зараз вам покажу ще різні нам, наприклад, варіанти. Так, магнітне кріплення. От вона отак показує. Студент, сповіщення, все як має бути. Давайте ми вийдемо на вулицю, я вам покажу, що в нас робиться на вулиці, яка чіткість, якщо би ви хотіли. Наприклад, дану камеру поставити десь там в себе на складі. І яка буде чіткість? Ну, от буде отака чіткість на вашому складі. Перевіряємо, чи у нас максимальна роздільна здатність, і перевіряємо, яке зображення. Мобільні дані зараз, ага, телефон мій перейшов, бо відвалився від Wi-Fi, я відключаю його.
От, і отак буде показуватись. От таке буде зображення. Давайте ми станемо на десять метрів. Як не дивно, вона десять метрів бачить, п'ятнадцять метрів. Я вам скажу, ця двохмегапіксельна камера не дуже сильно відрізняється від восьмимегапіксельної е, з кутом огляду, правда, сто тринадцять градусів. Але п'ятнадцять метрів що? Ну, не видно. Але зображення буде видно, бо якщо ви на п'ятнадцять метрів десь там на складі поставите, ну, буде отаке зображення. В цілому класне зображення, в нас відстань велика, в нас два мегапікселя, в нас дуже довго тримає батарею і так далі. Камеру, яку можна, в принципі, будь-де заховати. Та й, в принципі, все. Сповіщення присилає, історію подивитись можете, е, архівні дані також. В принципі, все ок. Тому, якщо потрібно вам камеру придбати, і ви знаєте, і хочете ви розуміти, як дана камера показує, звісно, підписуйтесь на цей канал, щоб розуміти, як мінімум, як дана камера показує, яку ви хочете купити. А для консультацій, що? Правильно, дзвоніть за телефоном в шапці профіля або в описі під цим відео. Дякую всім.